Системи протиракетної оборони «Петріот» успішно відбивають російські балістичні ракети, які могли б завдати величезних втрат та руйнувань.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Видання New York Times поспілкувалось з українськими військовими, які просили не називати їх імен через чутливість роботи їхнього підрозділу і які працюють з комплексом «Петріот». Вони розповіли, як одинадцятого грудня минулого року о четвертій ранку радар зафіксував аномалію. Пізніше виявилось, що це російська балістична ракета, яка летіла в напрямку Києва. У час, поки мільйони людей спали, вже не було часу, щоб подати сигнал тривоги. Українські військові випустили кілька американських ракет «Петріот» і знищили ворожу ціль. Враховуючи, що балістичні ракети спричиняють найбільше втрат, ми думаємо, що кількість врятованих життів під час війни йде на тисячі, вважають військові. Видання зазначає, що коли була збита перша балістична ракета четвертого травня минулого року, усі були дуже здивовані, але після цього довіра до системи зросла. За словами військових, комплекс постійно переміщують з місця на місце, щоб росіяни не дізнались, де знаходиться батарея. Нам вдалося створити щит над державою завдяки нашим іноземним партнерам, підкреслюють військові.
Загалом за двадцять третій рік була поставлена партія з двох літаків, причому, що важливо розуміти, що ця партія була, була поставлена ще е, на початку дві тисячі двадцять третього року, тобто е, це, скажімо, ті літаки, яких технологічно-виробничий процес розпочався ще наприкінці двадцять другого. Зараз є великі проблеми, в тому числі враховуючи, що росіяни використовують навіть ряд композитних матеріалів, зокрема для виготовлення радару, це радари з активною фазованою решіткою, які потребують саме для літаків, є певні технологічні особливості його виготовлення, і враховуючи це, росіяни не можуть їх, плюс використання сучасних там мікроелементів в системах керування вогнем цього літака, от саме в модифікації Су тридцять чотири сучасній, яка йде після дві тисячі десятого року, там справді доволі велика кількість була іноземних компонентів у високоточних елементах. І от на сьогоднішній день у росіян є проблеми як з виробництвом не лише Су тридцять чотири, а й Су тридцять п'ять. Вони навіть були змушені виготовити таку модифікацію Су тридцять і Ес Ем два, яка частково має навіть ну, не авіоніку, а систему керування озброєнням від Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, що дозволяє використовувати більш сучасну номенклатуру боєприпасів. А, тому втрата це доволі суттєва, як втрата з точки зору поповнення суттєвою, але у росіян в боєздатному стані на початок повномасштабного вторгнення таких літаків налічувалось, ну, близько сто двадцять — сто тридцять за різними оцінками. На сьогоднішній день приблизно вони втратили З тридцять-тридцять п'ять літаків, ну це не лише літаки, які були сто відсотків збиті, а це і літаки, які там були сильно пошкоджені, але все ж таки змогли повернутися на, наприклад, там, на аеродром підскоку або аеродром базування. А, і, але після цього вже вони, ну, скажімо так, відновленню не підлягали. А, і враховуючи, що на сьогоднішній день регулярно використовуються дві авіаційних ланки, це там двадцять чотири двадцять вісім літаків від загальної залишившися кількості в дев'яносто, тому, на жаль, поки що втрати це не такі, які не дозволяють росіянам використовувати Су тридцять чотири як номенклатуру озброєння. А використовують вони його дуже активно, оскільки авіоніка і система прицілювання цього літака, так як, як це, скажімо так, ідейно є наступник Су двадцять чотири фронтового бомбардувальника, це навіть Су тридцять чотири, це ну, не багатоцільовий винищувач, це винищувач, бомбарду-, бо точніше бомбардувальник-винищувач, як його називають. От вони є дуже ефективними при здійснюванні цього бомбометання коригованими авіабомбами, кабами. От саме вони виходять, виходять Су тридцять сім або Су тридцять п'ять як прикриття, і відповідно вже далі працюють Су тридцять чотири. Тому поки що боєздатність як цієї одиниці ми в росіян, на жаль, не вибили. Але знову ж таки, враховуючи, що ми не маємо засобів протидії з точки зору тактичної авіації поки що, в принципі, такий результат також є для нас доволі непоганим.
Пане Андрію, ще до однієї теми, більш глобальної, але також хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Сполучені Штати не підтримуватимуть військове фінансування України на рівні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, оскільки прагнуть допомогти країні розбудувати власну військово-промислову базу. Мета Вашингтона полягає в тому, щоб допомогти Києву стати на ноги і щоб країна могла самостійно фінансувати, виробляти і закуповувати озброєння. На вашу думку, чому раніше не почали працювати в цьому напрямку? Тому що зараз ситуація із західною підтримкою є, видається принаймні складнішою, ніж торік чи у дві тисячі двадцять другому році, бо бачимо затримки з боку Штатів, бачимо затримки з боку Європейського Союзу, ну а власне виробництво або спроможність власноруч закуповувати власними силами озброєння, ну, виглядає досить таки доброю перспективою.
Ну, я, по-перше, хотів зробити важливу ремарку, що за обсягами фінансування допомоги військовому сектору України Сполучені Штати Америки, вони налаштовані навіть його збільшити. А оці слова, вони є, ну, скажімо так, не те, щоб дещо вир-, ну, і вирвані з контексту, і не зовсім правильно перекладені. Сполучені Штати Америки, вони бачать подальший розвиток допомоги, тобто збільш-, зменшенні е, обсягів оцієї, ну, допомоги, які вони надають фактично вже готовою продукцією.
Мгм.
Але вони кошти, які вивільняться, і плюс готові до них додати ще додатковий бюджет, вони здатні, вони готові їх, скажімо так, просто замість інвестицій в закупівлю готової зброї, інвестувати в виготовлення зброї, зброї, боєприпасів.
Зрозуміло. І ще одна, одне запитання. Після двох останніх масованих обстрілів території України чимало країн заявили, що Україні треба поставити більше ракет, ну і, зокрема, далекобійних, для того, аби ми могли в тому числі бити по території Російської Федерації, зокрема, по їхніх військових об'єктах, зрозуміло. Але бачимо, що Німеччина досі вагається із передачею нам ракет «Таурус». Скажіть, будь ласка, через що такі вагання? Вони кажуть, що хочуть побачити якісь наші дії, отримати якісь певні от запевнення, але конкретики в цьому дуже мало.
Ну, наскільки я розумію, є певні ще й проблеми з реалізацією загалом використання Таурусу, тому що вона за своїми масогабаритними, скажімо, параметрами дещо більше відрізняється від Скальп і G, Скальпа і Storm Shadow. Але замовлення, як було сказано ще наприкінці літа, на ракети от Скальп і Storm Shadow розміщене. Боєприпас схожого типу, навіть кажуть, що дальність вже нібито виросла. Я не думаю, що вона колись і була особливо меншою. При цьому поставка, постачання таких ракет, воно здійснюється, тобто цей тип номенклатури боєприпасу, він нам забезпечений. Але в контексті от вагань Сполучених Штатів щодо саме ракет ATACMS, коли по нам уже летить північнокорейські, північнокорейська балістика, от це мені здається трохи дивно. І хотілося б, звичайно, розширення номенклатури загалом озброєння, яке нам буде надаватися. Але я так розумію, що тут ми також підв'язані все ж таки під надання авіації, як під носія, платформи носія, в тому числі для більш далекобійної ракетної зброї. А хоча, знову ж таки, варто зазначити і, скажімо, розуміти, що знову балістична зброя, там навіть оперативно-тактичні ракетні комплекси, от як є ракета ATACMS у всіх своїх модифікаціях, нам дуже необхідні, і казати, що ми швидко зможемо налагодити. Ну, у <clears throat> нас є ракетний комплекс «Вільха», який умовно здатний закривати певну частину таких задач.
Так.
І, в принципі, його можна десь навіть прирівняти там з потужністю до комплексів там ATACMS. Він вже потужніший, ніж «Хаймарс», вищий калібр, е, несе різні типи, в тому числі і касетний боєприпас. А отут таке напрацювання є. Але класичного оперативно-тактичного ракетного комплексу, як, наприклад, у росіян «Іскандер-М», у нас немає. І отут потрібно вести діалог з нашими партнерами. Можливо, можливо, якби, ну, а хоча, знову ж таки, була, був би непоганий варіант закупити оперативно-тактично ракетний комплекс в Ізраїлі або в Південної Кореї, але враховуючи ситуацію, яка сьогодні ми бачимо в, на Корейському півострові, і враховуючи ситуацію на Близькому Сході, навряд чи. Тому, знову ж таки, прийдеться звертатися до Європи і в Європі шукати напрацювання того ж концерну ем ді бі ей, який виробляє Scalp G Storm Shadow, для того, щоб, ну, нам дуже потрібно, а активно, нам швидко потрібно закрити в тому числі і оцю номенклатуру озброєння. Вона у нас зараз є прогалиною.